Ну, так звані хороші росіяни — це такі агенти, які будуть чим далі, тим глибше потрапляти в українське суспільство і створювати оцю небезпечну ілюзію, що це була війна не росіян, а була війна Путіна, навіть після нашої перемоги, що вони тут будуть не до чого. Тому мені здається, що зараз наш захист в тому, щоб просто з ними не спілкуватися і розуміти, що це відповідальність російського суспільства, причому кожної людини, яка не сказала, що вона проти війни. От і все. Плюс хороші росіяни – це люди, які будуть далі просувати сюди російський культурний простір, російський інформаційний простір, а саме через оцей культурний російський простір росіяни і намагаються якраз тримати Україну, ну, в своїй якійсь там орбіті впливу і просто, ну, тупо на ній заробляти, враховуючи те, скільки наші діти, дорослі, я не знаю, хто там надивилися російського контенту навіть за останній там двадцять третій рік. Оце все.